Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі телекомпанії «Круг», програма «Гість студії». Сьогодні у нас у гостях Володимир Пукліч, голова комітету взаємодії з правоохоронними органами, оборонної роботи та протидії корупції Громадської ради при Одеській обласній державній адміністрації. Володимир Вікторович, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про роботу, яка здійснюється сьогодні громадською радою, зокрема вашим комітетом, і про те, як було раніше і як працюється зараз при новому керівництві.
Ну, у мене є можливість зрівняти, зрівняти роботу раніше громадської ради і зараз. Згідно з постановою Кабінету міністрів номер дев'ятсот дев'яносто шість від жовтня дві тисячі десятого року була створена громадська рада при обласних державних адміністраціях. В двох словах, ціль громадської ради – це взаємодія між владою з одної сторони і між громадськістю з другої сторони. Значить, я раніше теж був членом громадської ради, нас тоді було сорок чоловік. Головою тоді був Шем'якін Леонід Петрович, відомий в місті керівник. Я хочу сказати, що нас різко відлічається ця громадська рада цього скликання від того. Чому? Тому що раніше нас два рази в обладміністрації збирали для годись, підняли кришку, знаєте, ми, ми кипимо, буримо, як ті кастрюлі, підняли кришку, випустили пар, прикрили і до зустрічі. Зараз навпаки, громадська рада має свій статус, є положення, має авторитет. І я думаю, має авторитет чому? Тому що ті люди, які входять і активно працюють в громадській раді, вони і роблять авторитет для нас, для громадської ради і для влади. Знаходимо точки спілкування для того, щоб вирішити ті чи інші питання. Спочатку нашу громадську раду очолював Головко. Ну, що сказати, це людина, він непоганий, колишній афганець, нормальна людина, але так вийшло, що він не розрахував свої зусилля і не міг організувати, тому що я особисто, як голова комітету, багато разів в місті і в області дуже багато питань, які криміналізовано, у нас криміналізоване суспільство, особливо судова влада, міліцейська, прокурорська. І тому виникали питання, які необхідно було вирішити, захищати людей, представляти їх інтереси, вимагати від влади, щоб вирішували ці питання так, як воно повинно вирішитися по закону. Ну, на жаль, Валерій Головко не зміг це організувати, і були перевибори голови. Перебрали Афанасію Тамілу Володимирівну. Це молода жінка, має декілька освіт, декілька мов знає.
сучасна людина. І я вам скажу, що ми не помилилися, тому що громадська рада активно почала співпрацювати. Якщо раніше на нас влада не звертала уваги, ну там варитесь своєму казані та й варіться, то зараз навпаки вони спілкуються, завжди запрошують нашого керівника на всі наради, тому що е, зустрічаються з силовиками, з іншими е, керівниками організації, вирішується питання по всім напрямкам. Може не так, як ми хотіли, може не так, але мені приємно, що вже почався діалог з владою. І саме головне, якщо раніше ніхто ніколи з голова обладміністрації не звертав на нас уваги, то зараз навпаки при активній допомозі, на участі, участі нашої голови Афанасія Таміли Володимирівни була проведена зустріч всіх керівників і членів, багато членів було громадських рад з Одещини. Повний зал був на Канатній вісімдесят три, і перед нами виступив з тридцяти хвилинами наш губернатор Едуард Леонідович. На жаль, він повинен був там відкривати школу в Комінтернівському районі, вибачився. Але мені було приємно, як учаснику цієї наради, що на кінці кінців влада повернулася лицем і були намічені точки, як кажуть, соприкосновення на русській мові, на російській мові, точки спілкування, щоб ми могли ставити питання, які турбують громадськість, і влада, щоб через нас вирішувала ті питання. Ну, багато ще не робиться, як ми хотіли, це громадські експертизи в різних напрямках. Але ви самі розумієте, якщо раніше нічого не було, зараз вже є і досить активно, то я рахую, що є здвиг в кращу сторону і є, ми бачимо впереді світло.
Це дуже добре, дуже приємно, адже саме ви захищаєте інтереси громадськості, як ніхто. А, Володимир Вікторович, ми знаємо, що під час спілкування з керівництвом обласної державної адміністрації ви підняли таке дуже актуальне питання – це проблема роздрібних базарів. А розкажіть нам про це детальніше і що за проект у вас сьогодні є такий на меті?
На жаль, я підключився до цього питання не дуже активно, ну, по роду того, що ми займаємося цим питаннями протидії корупції і всі інші питання, значить, там активно працював мій член нашого комітету, у нас, до речі, вісімнадцять чоловік, саме великий комітет. Зібрали всіх фахівців, у нас сім підкомітетів, починаючи від співпраці з службою С Б У і закінчуючи, закінчуючи ДАІ і інші судові інстанції. Значить, Микола Леонідович Розувайкін, відомий правозахисник, навіть на омбудсмена ми його виставляли кандидатуру, і багато він дуже зайняв, було за нього людей із-за кордону, по всій Україні. Ну, на жаль, ви знаєте, що в нас Я б розказав би, але мало часу, один анекдот. Значить, не пройшов він. Але ця людина високопорядна, дуже порядна людина, високий фахівець з високої, з великої літери, і тому він активно займався цим питанням разом з іншими правозахисниками. Значить, дійсно, мене, як і всіх нормальних людей, турбує одне питання: чому на ринку Привоз є три господарі, значить, збираються щоденно величезні кошти, величезні чи не величезні, ви можете судити самі. Більше двадцяти восьми мільйонів гривень кожний місяць збирається на Привозі. Причому ніяких довідок, ніяких квитанцій, ні чеків, нічого не дається. Є там знаменита ламбада, її, її помічниця, ходять, збирають. Мене люди принесли нам, де намальований план і до одної копійки, скільки де з кого збирають. Так що ці двадцять вісім мільйонів, якби це був комунальний ринок, то ці кошти п'ятдесят відсотків, чотирнадцять мільйонів з лишнім, залишались би в місті. Я думаю, що влада знайшла б, куди їх е, е, потратити.
Ну, тим більше зараз дефіцит бюджету міського,
Да, да, дефіцит бюджету. Я думаю, влада знайшла б, куди потратити. Це і трамваї, це і проїзд транспорту, це людям похилого віку давати якісь, якусь допомогу, соціальні програми, да, дуже багато.
соціальні програми реалізовувати.
Але, на жаль, ви бачите, ці двадцять вісім мільйонів осідають десь на островах, на Кіпрі, на Сейшельських островах, не тільки не в Києві, в державному казначействі і не в Одесі у нашій Світлани Бедриги, яка повинна цими командувати грішми. І тому було прийнято рішення і при активній підтримці і Хайкін, і інші керівники, Калаш і Кашепарова, Наташа, це керівник всіх ринків, вона очолює там громадську організацію «Фортеця». Значить, прийнято було рішення активно співпрацювати і розробити законопроект по ринкам. І одесити зробили цей законопроект. Е, недавно, буквально декілька днів назад, тому, значить, приїхав Сергій Тігіпко, значить, і цей законопроект е, був заслуханий.
Угу.
Значить, мені приємно відмітити, що в роботі цього форуму всеукраїнського прийняло участь активне наше керівництво. Це керівник секретаріату Койко Тамара Олександровна і наша голова комітету Афанасьєва Таміла Володимирівна. Саме вони підготовили, запросили більше ніж з п'ятнадцяти чи вісімнадцяти областей були присутні. Ну, це був робочий день, тому так воно було спонтанно, часу було дуже обмаль. Якби інші трошки умови, то ми планували зібрати більше трьохсот чоловік в залі в обладміністрації і провести таке слухання. Але слухання відбулось, всі присутні активно підтримали законопроект, який розробили одесити. І е, я думаю, що обіцяв нам е, віце-прем'єр Тігіпко, що цей законопроект до кінця року, навіть він сказав до виборів, але я думаю, вони не встигнуть, тому що є процедура, що до кінця року буде прийнятий. А цей законопроект дуже потрібний. Ми рахуємо, що ринки повинні всі бути комунальними. Для того, щоб люди знали, що вони на двадцять, на тридцять років, на п'ятдесят закрути, заключили договір, їх ні, ніхто не викине. Вони вклали гроші, будували магазини, павільйони, це їхні кошти. Треба продумати, як, щоб ці кошти залишились дітям по наслідству, могли передатися, продати або інше, що вони захотять зробити. Але вони повинні бути не рабами на цій землі. Вони створюють робочі місця, на свій страх і риск організовують бізнес, заробляють гроші, щоб кормити свою сім'ю і нашу знедолену Україну підтримати отими відрахуваннями, які вони як, як приватні підприємці перераховують.
Я так розумію, що мова може йти не лише про ринок Привоз, а про інші теж.
В Одесі це касається всіх ринків. Ну це ж нонсенс, щоб продали ринок, він за мене Куяльник, а відомий в нас в народі як Яма, щоб цей ринок продали і продали як рабів більше тисячі ста робочих місць з їхніми павільйонами, з магазинами. Ті люди, хто купили землю, до речі, вони не розрахувалися, а вже отримали державні акти. Я не буду казати, хто що, тому що скажу, що ось там когось десь е, їхні національні чи інші меншинства. Але я хочу сказати одне. Хіба можна продати землю, якщо там є ринок? Хіба можна продати ринок, який не зареєстрований офіційно? Але ринок є йому більше двадцяти двох років. Люди там з газетки починали торгувати і зробили. Люди збирають гроші, платять внески самі, а до цього ні копійки ніхто не платив.
А ви кажете, що це може вплинути і на е, цінову політику на ринках, так?
Одне з питань мені дуже приємно, що наші одесити ніколи не були жлобами. Це вільні люди, веселі, як і на зустрічі з Тігіпко, вони всі одноголосно говорили, що ми хочемо не просто, щоб повернути ринок в комунальну власність, щоб гроші йшли в місцеву владу, бачила, що ми заробляємо для наших жителів, і державна влада, щоб бачили. Саме головне, вони казали, ми хочемо мати віру, щоб в нас був єдиний договір, про це наголосив саме Тігіпко. І саме головне, ми хочемо працювати так, щоб знизити ціни, тому що кожен день збирають, довідки ніякі не, не дають, вони повинні ці гроші відбивати, як кажуть люди. Тому мені приємно, що одесити, вони завжди були толерантними, вони ними залишилися. Вони хочуть понизити ціни за рахунок того, що в них буде впевненість, що в них є договір і вони можуть спокійно працювати. Із п'ятдесяти двох пропонованих пунктів, якщо десять, вісім залишиться, це ті послуги, які адміністрація ринку повинна надавати. Причому люди самі вибирають, їм потрібна ця, ця послуга чи ні. Обов'язкові послуги – це вода, електри, електроенергія, це охорона, це санітарна уборка, інші. А все інше, пробачте, якщо комусь треба вага, там, вони будуть заказувати. Якщо не треба, значить вони не будуть замовляти.
Все це добре, але, як мені здається, пан Тігіпко, він не міг відповісти вам інакше, тому що зараз передвиборча кампанія, і мені здається, що сподіватися на нього, як на Господа Бога, лише на нього не потрібно. Треба, може, це питання просувати і в інших інстанціях обов'язково.
Сподіватися можна завжди, але треба пам'ятати народне прислів'я. Ви знаєте, що у нас народ на Україні дуже розумний і нічого так не робиться. Кажуть, на Бога надійся, сам не плашай.
Угу.
Тому ми не, не, не надіємося, але якщо люди нас підтримують, якщо підтримують державна адміністрація в деяких питаннях, ось дуже важливих, якщо Тігіпко каже, що, шановні люди, я за вас, це все записується на камері, фіксується. Ви знаєте, вибори пройдуть, а вони залишаться. Ну це ж нічого не мішає. Я дивлюся рекламу. Да, реклама однобока, але мені подобається, коли один з кандидатів пише, що вила завжди на поготові. Так що хай вони знають, що люди в нас терпеливі, навіть дурні до якогось часу, але хай пам'ятають, як сказав, я не пам'ятаю його прізвище цього е, кандидата у депутати, Олег Ляшко.
Ляшко.
Да, що вила завжди на поготові. Люди терпеливі, але закінчиться колись терпець. Я думаю, що сьогодні не той час, що владі треба заігрувати і обманювати.
Будемо дуже-дуже на це сподіватися, щоб усі ці обіцянки, які спрямовані на досягнення добробуту в нашій країні, в нашому регіоні, щоб вони всі були правдивими і здійснилися.
Да, будемо сподіватися.
Дякуємо за участь в нашій програмі.
Дякую.
Бажаємо успіху. Шановні, дякуємо за увагу. В ефірі була програма «Гість студії». Сьогодні нашим гостем був Володимир Пукліч, голова комітету взаємодії з правоохоронними органами, оборонної роботи та протидії корупції Громадської ради при Одеській обласній державній адміністрації. Хай щастить!